Щороку в Україні сотні громадян стають жертвами води. Що є причиною масових утоплень? Сьогоднішня тема програми «Група ризику».
З початком спекотної пори року ледве не щотижня заголовки місцевих газет рясніють трагічними повідомленнями, зміст яких не тільки тривожить та лякає, а ще й шокує. І що дуже прикро, 2012 рік винятком не став.
У нас зараз дуже сумна статистика. Порівняно з тим роком покращилася, але ж не треба це, ну, це не є покращенням, тому що з початку року втопилося 16 чоловік, з них одна дитина. Якщо взяти прошлий рік, втопилося 20 чоловік і теж одна дитина. Де є рятувальні пости, де визначені місця відпочинку, там практично немає утоплень. В основному утоплення там, де є стихійні місця, де люди відпочивають, усамітнюються, купаються в невизначених місцях, де нема рятувальних постів і так далі. Саме більше топиться це в нас людей на річці Горинь. 70% це якраз припадає на річку Горинь, тому що річка Горинь сама небезпечна, яка є в нас в області. Там дуже велика течія, люди, там можна купатися сьогодні, завтра приходиш, там круговерті, яма і купатись заборонено. І дуже багато випадків таких якраз оце в Горинь. Там у нас ціла сім'я 2 роки назад топилася. Вони віддихали, відпочивали, почала тонути дочка, мати хотіла прийти на допомогу, нічого не могла зробити, батько кинувся і в результаті потонули батько, мати і дочка. Син остався на березі. Не було нікого, ніхто не зміг прийти на допомогу.
Основними причинами загибелі людей на воді є порушення елементарних правил поведінки, купання у стані алкогольного сп'яніння, у невідведених для цього місцях, заплив на великій відстані та переохолодження.
Є на спор, є, що діти, батьки сидять, віддихають, дитина запливає і може потонути. І що батьки не дивляться за ними. Там розпивають пиво, і все, і дитина потонула, і все. Потім ми приїжджаємо катером, починаємо пошуки, і дитина вже під водою. Ну, ми не знаємо, скільки вона минут, 10-15. Робимо масаж серця, іскусственне дихання, скора допомога приїжджає, і вже дитина померла.
В тому році був такий випадок, що мати з дитиною посадила на спину і почала пливти до буйків. І потім сил не стало, почала тонути. Ми це побачили і виїхали на катер. Так би було два утопленика – дитина і жінка.
Сумна статистика була б значно більшою, якби не зусилля рятувальників. Кількість зафіксованих жертв і тих, кого вдалося врятувати, суттєво відрізняється.
Літом буває 5-10 чоловік, є по-разному. Є, що запливають в нетверезому стані і потім дивляться, що до берега дуже далеко, і на другу сторону теж. То ми випливаємо і спасаємо їх. Всі йдуть на пляж віддихати, то можуть навіть кожен день, тільки по-разному. Там дитина, чоловік, випивший, студенти запливають, не вистачає сил і топляться.
Основною причиною втоплень це якраз являється це усамітнення, купання в невизначених місцях і купання в нетверезому стані. 70% це нетверезий стан. Якщо визначене місце, то там вже ніяк не можуть бути сеті, там нічого цього не може бути, тому що там рівне місце, там пологе дно і визначені місця, не більше 1,85 м. І саме головне, що там є рятувальний пост, де завжди можуть прийти на допомогу.
Саме допомога ближнього та жага до життя врятувала одного з наших колег, якому вдалося вижити після нещасного випадку.
Це було 4 роки тому в селі Козлин Рівненського району. Ми поїхали тоді з друзями відпочивати. Це було літо, здається, серпень місяць. Ну і випивали, чого гріха таїти, але на спеці це дало своє. І я просто по своїй дурості, чи по, не знаю, як це назвати, поліз у воду. Допливаю до середини, ну і відчуваю, що за ліву ногу хапає корч.
На щастя для Івана, поруч пропливав його товариш, який відразу ж кинувся на допомогу.
Кричу йому, що Паша, поможи, бо, кажу, схопив корч і зараз буду йти на дно. Він спочатку не повірив, але коли я йому крикнув так уже з більш таким серйозним лицем, то він підплив до мене. Я схопив його за шию і кажу, ну, неси мене на берег туди. Метрів, може, два. Він проніс мене, я у нього на спині висів, а зі страху схопився от йому за горло. І він каже, відпусти, бо зараз двоє захлібнемося.
Людина як тоне, в неї сразу паніка. Якщо я спасатель буду підпливати, то її треба успокоїти, що я рядом і все нормально. І потім вона должна положити руки на спину мені, і я її должен до берега. Якщо людина хватає за шию, за руки, її треба притопити і тоді вже витягувати. Або заходить зі спини утопаючого.
Кілька разів пішов під воду і Зрозумів, що я його потягнув за собою і просто з відмашкою дав мені по лиці. Я відпав, ну і почав болтихатися, і так само вже води наковтався. І він швидко почав пливти до берега і кричати, хто там був на березі, що спасайте, бо Ваня тоне. І я молюся, і пам'ятаю, що молився Святому Миколаю. Допливаю я метрів, може, 5 до берега, ну а ще під собою суші дна не відчуваю. І вже відчуваю, що сили просто здають, тому що я і так на двох руках фактично сам себе догріб туди. От. І, значить, біля берега я вже просто закриваю очі і тако от іду під воду. І тут, ну, якби до свідомості приходжу від того, що за волосся мене цей самий Паша витягує.
Де багато людей, де купають, де визначене місце, де всі віддихають, один одному приходить на допомогу. Але якщо людина тоне, не значить, що треба його зразу до нього підпливати, це треба теж вміти це робити, тому що людина, яка тоне, зразу хватає, може захватити за людину, яка прийшла на допомогу, захвачує і може бути летальний випадок для цієї людини. Так що краще підійти до цієї людини, подати мотузку, пояс і ні в якому разі не приходить, не обхватувати цю людину, не витягувати на берег. Що тільки не можна подати. Можна подати і палку, ну все. Оце саме краще, і витягши на берег, почати надавати першу медичну допомогу.
Буває таке, що не вдається. Ми пізно приїжджаємо, тому що чи нам не сказали. Ми приїжджаємо, робимо масаж серця, іскусственне дихання. Ну, людина була вже довго під водою. І там чи віддихаючі пізно побачили, ну, чи сама людина плавала і втопилася, або випивши, і буває, що не спасли.
Виконуючи декілька правил поведінки на воді, ви захищаєте себе від нещасного випадку. Варто пам'ятати, що пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода, рівне дно. Перед зануренням у воду необхідно змочити обличчя та плечі, не купатися у негоду, при сильному вітрі та великій хвилі, не плавати поодинці біля крутих і зарослих густою рослинністю берегів. І саме основне, не купайтеся і не допускайте до води людей у стані алкогольного сп'яніння.
Якщо показує статистика, якраз припадає саме більше утоплень червень, це на початок червень, кінець травня місяця, де ще вода не прогрілася. І для того, що якщо температура повітря досить висока, а води низька, треба поступово входити в воду, не зразу занурюватися, розтиратися водою і Не стрибати, де не потрібно. Просто і <clears throat> я б не радив би зараз купатися. Оце якщо немає температури води 18 градусів, яка там температура зовні не була, просто в воду не потрібно лізти.
Якщо немає поблизу рятувальників, потрібно витягнути потерпілого з води, очистити порожнину рота від сторонніх предметів та рідини. Потрібно покласти утопленика на зігнуте коліно, голову схилити донизу, декілька раз сильно натиснути на спину. Якщо відсутній пульс, негайно приступити до проведення штучного дихання методом із рота в рот і непрямого масажу серця. А ще рівненські рятувальники доволі часто знають, доведеться рятувати їм в конкретний день когось чи ні.
Є в мене напарник, водолаз, то в нього там є сон якийсь, то він говорить, сьогодні буде утопленик. Ну, було пару разів. Що йому що то приснилось, він говорить, сьогодні буде виїзд. І так і було, що був виїзд.
І як би це парадоксально не звучало, але в першу чергу в групу ризику потрапляють ті особи, які вміють плавати.
Тому що вони, ну як герої вони, думають, я перепливу, а там судорога взяла і все. І пішов на дно. Ті, що не вміють, то вони не підуть на глибину, вони будуть возле берега плавати. Ну, в зоні купання.